Привіт і слава Україні! Друзі, маємо сьогодні знову можливість з вами обговорити декілька новин, які заслуговують на увагу. Отже, ми всі пам'ятаємо, як були стурбовані ситуацією навколо блогерів-мільйонщиків, котрі публікують роботу сил протиповітряної оборони, потім на камеру десь нібито щось вибачаються, потім, відійшовши від камери, знову починають тупити за те, що ми всі погані, а вони такі хороші, і тут нічого такого немає, і так далі. Ми бачимо, що після останньої ракетно-шахедної атаки росіян на Україну, як запрацювало Міністерство внутрішніх справ, і, якщо не помиляюся, 33 громадянина України були, скажімо так, перевірені, затримані і допитані в контексті відеозйомок, які вони проводили під час роботи сил протиповітряної оборони. Це є нормально. Я вважаю, що саме завдяки розголосу, саме завдяки нашій з вами принциповій позиції в цьому контексті ми не дали Банковій отих блогерів-мільйонщиків сьогодні врятувати від кримінальних проваджень, скажімо так, за рахунок недорогого їхнього придбання для майбутніх виборчих перегонів. Так, я вважаю, що намагання міністра Ткаченка, який хотів з ними там зустрітися, не знаю, зустрічалися, не зустрічалися, так розумію, не встигли зустрітися. Тим не менше, вони для чогось були потрібні в майбутньому використанні для пропагандистської машини, яку запускає «Слуга народу» в контексті майбутніх політичних виборчих перегонів. І Богу дякувати, СБУ сьогодні оголосило декільком блогерам підозру. Я вітаю цю роботу поліції і роботу СБУ, тому що, чесно кажучи, тупість або відверта державна зрада призводять саме до загибелі українців, до загибелі бійців, до загибелі мирного населення. І це треба виправляти. Лише кримінальні провадження і кримінальні переслідування можуть навчити довбнів не робити зло власному народу і власній державі. А ми з вами продовжуємо, так би мовити, сьогоднішню невеличку зустріч на темі того, що, в принципі, весь цивілізований світ потроху-потроху починає розуміти, що неможливо виграти війну у білому пальто, те, про що я, до речі, неодноразово казав. І не перенісши бойові дії по принципу Ізраїля, до речі, яким дуже всі, так знаєте, ну, скажімо так, восхищені про Моссад. Але саме головне, не перенісши війну на територію супротивника, фактично не можна її ніколи виграти, тому що має нищитись інфраструктура агресора, а не інфраструктура власної країни, яка захищається. І я вітаю заяву міністра закордонних справ Британії Пана Клеверлі, який сказав, що Україна має право захищатися від агресії і за межами своїх кордонів. Отже, потрохи-потрохи з цього приводу західні партнери починають розуміти, що нав'язуючи зобов'язання Україні не використовувати зброю на російській території, ну, це такий, знаєте, зарання програшний варіант, або це варіант, як то кажуть, вічної війни. Бо якщо не буде розвалу імперії, якщо у них буде все хорошо, то ми будемо воювати вічно. І я вітаю цю заяву Міністерства закордонних справ Британії. Також я сьогодні хотів би все-таки сказати про те, що відбувається в світі, і не лише стосовно України. Отже, на сьогоднішній день є певного роду переговори між Туреччиною і Сполученими Штатами в контексті розширення кордонів НАТО за рахунок того, що Туреччина перестане блокувати вхід Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, ми знаємо, цю блокування були пов'язані, звичайно, не лише з тим, що якийсь мудак підпалив Коран на території Швеції, і цим скористався фактично Ердоган для того, щоб заблокувати вступ до НАТО цієї країни. Але ж питання зараз тут було не лише у спаленому Корані, можливо, хтось не знає. Дуже гостро стоїть питання в тому, що саме в Швеції отримали політичний притулок представники так званої Курдської робітничої партії, яку Туреччина вважає терористичною організацією. Ну і, чесно кажучи, взагалі з курдами там є свої питання, не тільки по цій політичній силі, але й по іншим моментам. І в даному випадку принциповим є поняття захисту прав людини для такої країни, як Швеція, а принциповим поняття позбутися, ну, скажімо так, представників певних сил є це принципово для Туреччини. І Ердоган фактично почав блокувати. Але ми знаємо, що перемовини ці наближаються до успішного завершення, ну, фактично за рахунок надання Туреччині літаків F-16. Ну, я хочу сказати, що для нас в даному випадку це цікава інформація в контексті розширення НАТО, проти якого нібито боролась Росія, і ми бачимо, що НАТО буде розширятися. Але хотів би сказати, що не тільки ці питання, звичайно, цікавлять Ердогана, тому що ми знаємо про побудову так званого газового хабу, який хотів би мати Ердоган на своїй території за рахунок, до речі, російського газу в тому числі. І це теж дуже серйозне питання, яке може в подальшому відобразитися на позиції України. Ну і на завершення я би хотів би все-таки звернути увагу, що як би там не було добре чи погано, але питання зернової угоди під егідою Туреччини, воно рухається в тому напрямку, в якому воно рухається, і теж має колосальний вплив на Україну. Єдине, що для мене особисто питання Таких перемовин завжди цікавлюсь з точки зору, наскільки це може нам нашкодити чи навпаки нам не нашкодити. Ну, така історія. Далі хотів би звернути увагу, що Financial Times написали в себе статтю про те, що Україна сьогодні проводить такі, знаєте, ну, різного штибу операції, на кшталт захід там на Білгородщину, чи десь там нібито дронова атака на Москву. Але тим не менше, що це все елементи одної великої майбутньої контрнаступальної операції, і це призначено для того, щоб дезорієнтувати нашого супротивника. Ну, я вже висловлювався з приводу атаки дронів на Москву. Я ще раз наголошую, вважаю, що це було зроблено в Росії російськими силами. До речі, вже Інформнапалм, я вже говорив, сказали, що саме дрони летіли зі сторони, зі сходу Москви, а отже не від України. Але тим не менше, будь-яка дезорієнтація, яка відбувається на сьогоднішній день на території Росії, ну, може лише вітатися. Єдине, що хочу звернути увагу, що Путін завжди використовував в тому числі і загибель власних людей для того, щоб досягнути якихось там політичних чи інших амбіцій. Для мобілізації глубинного народу вони взривали будинки разом з населенням і розпочинали війну в Ічкерії. І ми це добре пам'ятаємо. Тому там нічого святого нема, але тим не менше дезорієнтація не лише влади по багатьом напрямкам, які робимо ми, але і глубинного народу, який мусить бачити, що в їхньому королівстві не все так однозначно. Це дуже хороша богоугодна справа. Далі я звернув увагу на соцмережі, які зараз, про це пише видання «Політико», що саме вагнерівці через соцмережі вербували найманців. Я дуже добре пам'ятаю, і ми всі знаємо, як за слова «Слава Україні» ботоферми Пригожинські чи Подоляковські можуть навіть заблокувати будь-який патріотичний аккаунт у Фейсбуці. І тим не менше, ми бачимо тепер інформацію про те, що вагнерівці вербують через той же самий Фейсбук, там Твіттер та інші соцмережі, і в мене питання відкрите до Цукербергера. Доколе? Десь так приблизно говорять білоруси, і я так само це можу сказати. Далі, друзі, далі новина така, що в Південну Африку Путін може приїхати на той саміт, бо Південно-Африканська Республіка оголосила, так би мовити, і дипломатичний імунітет для всіх делегатів. Отже, військові злочинці під шумок можуть поподорожувати в цю країну. Ну, після того, як мені скажуть, що мають приїхати представники Південно-Африканської Республіки і розповідати нам про формулу миру, то можуть їхати разом за тим руським кораблем і тим імунітетом дипломатичним, який вони хочуть надати Путіну. Іншого варіанта в мене нема. А з приводу безпілотників я хотів би сказати, чому, ще раз я наголошую, вважаю, що московські безпілотники трошки не такі. Бо наші безпілотники, коли треба було, долетіли до Ростовщини і гепнули нафтопереробний завод Медведчука, якщо ви пам'ятаєте. І нова новина.
В Краснодарському краї так само відбулося бавовна, і туди долетіли безпілотники і гепнули по іншому нафтопереробному заводу. А отже, слава Україні, те, що можу я сказати. Ну і ще декілька новин про наших зашкварених, так би мовити, ну по-другому їх же ж назвати не можна. А наші зашкварені – це нещодавно Арестович проголосив війну між Казахстаном і Киргизстаном, переплутавши Казахстан із Таджикистаном, і заявив, що там конфлікт із-за води. Ну, Киргизстан, який Арестович назвав по-московськи Киргизією, це, скажімо так, почули і висловили, що Арестович – це є російський експерт. Ну, десь така от перипетія, це я про наших баранів. А про наших не зовсім баранів, це такий є Святослав Олійник з Дніпровської облради, екс-голова, який свалив і зараз десь будує в Чехії будиночок, в Словаччині, верніше, в словацькому батальйоні, і фактично після 24 лютого живе там і будує якийсь там собі будиночок. Ну, чесно кажучи, ви знаєте, оці от зашкварені, призначені, новообрані, молоді ліца, старі ліца, ну, це ж відбувається в певній мірі треш. Ми бачимо останній скандал. До речі, про це ми будемо говорити сьогодні з своїм побратимом Бориславом Березою на його каналі, на його стрімі. Ми бачимо скандал з черговим слугою народу, який подорожує собі там в Болгарію, напевно, за порадами до нашої відомої, скажімо так, спеціалістки по мін'єту. Да? Ну, так, напевно, можна назвати послицю в Болгарії. Тим не менше, ми бачимо ці зашквари. І що ж робить влада сьогодні для того, щоб убезпечити своє майбутнє? Ви думаєте, вони думають за перемогу? Ні. Вони призначають людей часів Януковича в губернаторські крісла. У нас сьогодні вже фактично Одесою буде керувати прокурор, який, в принципі, недолюстрований з тих часів. І фактично ми бачимо, як призначаються колишні мусора, по-другому їх назвати не можу, на ті чи інші посади, котрі не передбачають виборів з боку сьогоднішньої влади. І мене запитав Борислав, каже: слухай, як ти думаєш, чого вони це роблять? Вони ж хочуть спровокувати народ? Кажу, ні. <laughs> Вони не провокують народ до виходу на Майдан, розуміючи, що ми свідомі і ми нікуди не будемо виходити, поки не закінчиться війна. Але вони таким чином готуються до майбутнього виходу людей після нашої перемоги. Десь так приблизно розставляючи мусорські кадри на ті чи інші ключові посади. Така сьогодні є влада, а нам з цим жити і з цим перемагати. Тим не менше, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. І ми переможемо. Слава Україні!